Так, ну що тут? О, воно тут уже капітально застигло, да? Ну да. Зараз ми його обережемо. І буде чудово. Так, одною рукою не можу. Усьо. Усьо. Тепер розведу з неділі клей. І тут зароблю. І буде чудово. Чуть відро наобрізав. Так, ну що ж, тут усе. Так, нарешті у мене з'явився доступ до мого шиномонтажного станка. Блоки забрали. Ну, з'явився доступ. З'явився доступ, якось це не так неправильно сказано. Як доступитись? Мені ж кругом нього треба ходити. Ага, значить, що ми робимо? Зараз ми то все перенесемо сюди. Викидати, звісно, ми нічого не будемо. А будемо переносити сюди. Що дурний робить, воду міряє, так і в мене. Ну, як є. Ну що ж, поїхали.
Все, доступ сюди у мене вже є. Завтра, сьогодні я не буду, завтра зроблю. Якщо нічого не зміниться. Тут ще бабушка надвоє гадала. Казала. Може ще щось і помінятися. Якщо нічого не поміняється, завтра знімемо колесо, розберемо на мотоблокові, знайдемо, де воно проколяне, і зробимо. Да. Тут вже у мене доступ є. Ну це доки зроблю колесо, а потім то все весілля прийдеться перенести сюди. Ну, якось так, так і живемо, а що ж. Все під ногами, все під на кучі. Ай, коли це все погрузити в той мотоблок і вивезти, а ніколи такого не буде. Тут все колись може пригодитись. Це саморобний, ці, як вони робити, ось ці стойки робити. Це ми робили, ось вирізали, робили стойки ним. То фіатовські амортизатори хороші. Треба ще стати якось їх поміняти. То пружини, то рычаги, вони, правда, беушні, але поміняти я колись міняв. Поміняти ці шарові, і рычаги ще будуть ходити. Це двигун мій фіатовський. Двигунчик такий фіатовський. Міні, мікро. То, правда, не двигун, то вже лише запчастини. Ну, при бажанні можна зробити, але. Ну що ж, якось так. Завтра зробимо.
Всім доброго ранку. Ми з України. Україна наша. Всіх зі святом. Сьогодні неділя і ще й зелені свята. Всіх вас зі святом. Мене теж. Думав сьогодні зробити на тому станкові колесо. Не буду я сьогодні нічого робити. Сьогодні свято. Будемо святкувати. О. Дні біжать, роки летять. І так, в мене ще й, якщо можна сказати, двойне, навіть тройне свято. Неділя свято, свято, зелені свята. І сьогодні мені 62 роки. Як бистро, як скоро воно пролетіло. А зовсім зовсім недавно було примерно так.
Я не святкую це. Це не свято для мене. Ну як? Тут не зрозуміло. Це до 20 років день народження це свято. Після 20 до 40, ну якби теж ще вважається святом. А вже після 40, то вже очікування до закриття занавісу. Ну, то як хто хоче. Хто хоче святкує, хто хоче не святкує. Та й зараз мої внуки просипаються, прийдуть дідуся поздоровлять. Як мій сусід знизу каже, знайшли чим радуватися, що на рік старіші стали. Ну, якось так, така правда. Така в нас правда. Я не знаю, що це сьогодні робити. Да нічого не робити, що робити? Піду, мабуть, посидю за комп'ютером. Не знаю. Кудись іти неохота. Будемо святкувати сьогодні, завтра. Ну, завтра вже другий день свят, то може, можливо, завтра я зроблю це колесо. А сьогодні що? Сьогодні нічого. Нічого не будемо робити, нічого не будемо знімати. Ще раз всіх зі святом. І будьте здорові! Зараз мотаємося ще на кілька хвилин в центр. О. А потім все. Треба в центр.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч-на-віч, цілувались під зорями ми, лебеді поруч ми. Незла понад світом луна, У мене кохана одна, шепотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, твій сон, твій сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов, мов сон, вона мене кохає. Для озера у вітру йде, і тече, зірка в небі нічна гора, розставання приходить пора. Благання моє, зупинись, лебедята пісня не губись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, твій сон, твій сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов, мов сон, вона мене кохає. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, любов, твій сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов, мов сон, вона мене кохає.
Заглядав вікно смерека, а в хатині ти дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так береш далеко, чарівна моя смереко. Ти мила на озерце, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому так береш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Так, а так як тут вообще пристегнутись ремнем? Понятно.
Так, з'їздили там, то взяли, хліба беремо і що? І їдемо додому. Так, щось вона завела і включила була задню передачу. Уже виключила, включила передню.
Як ти знаєш?
Бо блимає, хоче повертати. Повернула.
Уезжаю.
Все, їдемо і ми.
Уезжаю.
Все. Прибули. Треба машину помити, ну. Можливо, завтра зроблю колесо, помию машину. Сьогодні нічого не будемо робити. Сьогодні ми відпочиваємо.
І всі бувайте здорові. На цьому будемо завершувати наш ролик. Всі бувайте здорові, всім здоров'я, здоров'я і здоров'я. Буде здоров'я і буде все. До побачення і до завтра.